Ласкаво просимо, мої колеги-фінансові ентузіасти. Я теплий Вікун Today, ми занурюємося в захоплюючий світ особистих фінансів і людської поведінки через призму чудової книги «Психологія грошей. Позачасові уроки багатства, жадібності та щастя». Ця науково-популярна перлина є захоплюючим дослідженням захоплюючого перетину між психологією та нашим фінансовим життям. Отже, пристебніться і приготуйтеся вирушити в захоплюючу подорож грошей і людського розуму. Тепер, що відрізняє цю книгу від інших у жанрі, це геніальний вибір оповіді автора. Вони вміло сплітають анекдоти, дослідницькі дослідження та історичні приклади, щоб втілити ключові поняття в життя. Завдяки своєму розмовному тону вони без зусиль розбивають складні ідеї, роблячи їх більш доступними та близькими для таких читачів, як ми з вами. Ви відчуєте, що дружньо спілкуєтеся з мудрим наставником, який розбирається в тонкощах грошей і людської поведінки. З точки зору структури, цей літературний шедевр розділений на двадцять захоплюючих глав, кожна з яких заглиблюється в інший аспект психології грошей. За допомогою цієї добре продуманої організації ви можете зануритися в кожну концепцію окремо, насолоджуючись її мудрістю, а також оцінюючи, як вона вписується в більші рамки. Це все одно, що приступити до пошуку скарбів, відкриваючи дорогоцінні камені знань по одній главі зараз. Але що дійсно виділяє цю книгу, так це чудовий стиль оповіді автора. Вони наголошують на цінностях смирення, самосвідомості та вдячності, коли справа доходить до нашого фінансового життя. Ділячись власним досвідом і визнаючи власні помилки, автор створює миттєвий зв'язок з читачами. Нам нагадують, що ми всі в цьому разом, орієнтуючись у складному світі грошей з його тріумфами та підводними каменями. Цей емпатичний підхід заохочує нас підходити до наших фінансових рішень з відкритим розумом і співчутливим серцем, сприяючи справжньому зв'язку між автором і кожним читачем. Отже, давайте розкриємо основні ідеї, які лежать у основі цього просвітницького подорожі. Гроші мають величезну владу, глибоко впливаючи на нашу поведінку та емоції. Це сила, яка формує наше життя більше, ніж ми часто усвідомлюємо. Наше ставлення до грошей є продуктом різних факторів, від нашого виховання до нашого культурного походження та особистого досвіду. Ці впливи формують те, як ми думаємо, відчуваємо і взаємодіємо з грошима.
Справжній фінансовий успіх виходить за рамки простого накопичення багатства. Вона включає в себе мудре управління нашими ресурсами і пошук щастя, незалежно від наших фінансових обставин. У цьому захоплюючому дослідженні автор підкреслює незамінні якості смирення, самосвідомості та вдячності, оскільки вони життєво важливі для досягнення справжнього фінансового благополуччя. Щоб підкріпити ці глибокі концепції, автор представляє безліч ключових моментів і переконливих аргументів протягом усієї книги. Давайте заглибимося в кілька захоплюючих прикладів, які запалять вашу фінансову хватку. Автор підкреслює важливість зосередження на довгострокових цілях, а не спокушання короткостроковими вигодами, коли заходиш у сферу інвестицій. Вони надають дослідницькі дані, що демонструють успіх людей, які надають пріоритет ширшій картині. Удача, друзі мої, відіграє набагато важливішу роль у фінансових тріумфах і негараздах, ніж ми часто визнаємо. Автор майстерно вплітається в реальні історії, щоб підкреслити цю незаперечну істину і застерегти нас від переоцінки власних здібностей. Соціальні норми та постійно пильні очі наших однолітків сильно впливають на наші звички щодо витрат. Ілюструючи історичні приклади, автор розкриває мінливі хвилі суспільних норм, що оточують гроші, і те, як вони формують наш фінансовий вибір. Через захоплюючі приклади автора розкриває трансформаційну силу життя нижче наших достатків і уникнення лап боргу. Вони надають реальні докази величезних переваг, які полягають у прийнятті такої фінансової практики. Що справді відрізняє цю книгу, так це багатий гобелен підтверджуючих доказів, які автор органічно вплітає на її сторінках, спираючись на дослідження, емпіричні дані, реальні приклади та захоплюючі анекдоти, вони висвітлюють шлях до фінансового просвітлення. Автор підкреслює дослідження, які демонструють, що люди, які зосереджуються на довгострокових цілях, як правило, більш успішні у своїх інвестиційних починаннях, порівняно з тими, хто піддається привабливості швидкого прибутку. Ділячись реальними історіями, автор нагадує нам, що удача відіграє ключову роль у наших фінансових подорожах. Вони розповідають історії про тріумф і невдачу, демонструючи непередбачуваний характер фінансового успіху. Заглиблюючись в аннали історії, автор розкриває захоплюючі зрушення в соціальних нормах і те, як вони формують наші моделі витрат. Ці історичні приклади дають нам безцінну інформацію про постійно мінливу динаміку грошей. Цікаві приклади проливають світло на трансформаційний вплив життя нижче наших достатків і звільнення себе з лап боргу. Ці історії служать потужними маяками, спрямовуючи нас до фінансової свободи та добробуту.
Занурюючись у цю чудову книгу, ми не тільки отримуємо всебічне розуміння психології грошей, але й отримуємо практичні вказівки щодо управління нашими фінансами та досягнення довгострокового благополуччя. Це безцінний ресурс, який надає нам інструменти для навігації складними шляхами нашого фінансового життя. Завдяки своїй захоплюючій структурі, глибоким розумінням і скарбницею доказів, ця книга призначена змінити ваші відносини з грошима. Пам'ятайте, досліджуючи сфери смирення, самосвідомості та вдячності, ми відкриваємо секрети досягнення справжнього фінансового благополуччя. Однією з основних цілей, яку мав на увазі автор, було просвітити читачів про захоплюючу психологію грошей та її незаперечний вплив на наші фінансові рішення та поведінку. Об'єднавши ідеї з психології, економіки, історії та соціології, вони створили всеосяжну розповідь, яка проливає світло на тонкощі нашого фінансового розуму. Завдяки своїм захоплюючим розповідям, особистим анекдотам та історичним прикладам вони зробили ці складні концепції пов'язаними та доступними, надихнувши читачів вирушити в подорож самопізнання. Але амбіції автора сягнули ще більшого. Вони прагнули запалити іскру в читачах, заохочуючи їх підходити до свого фінансового життя з новим почуттям самосвідомості, смирення і вдячності. Пройшли часи гонитви виключно за багатством або матеріальними благами. Акцент автора на цих якостях являє собою освіжаючий відхід від традиційної фінансової літератури. Вони нагадують нам, що справжнє фінансове благополуччя включає в себе більше, ніж просто цифри на наших банківських рахунках. Йдеться про культивування цілісної перспективи та пошук сенсу та реалізації, незалежно від наших фінансових обставин. Крім того, автор безстрашно торкався ширших суспільних проблем, переплетених з грошима та багатством. Провокуючи роздуми та викликаючи розмови, вони заглиблювалися в такі теми, як нерівність доходів та споживацтво. Завдяки своєму проникливому аналізу автор закликав читачів поставити під сумнів існуючі норми та розглянути вплив свого фінансового вибору на суспільство в цілому. Ця ширша перспектива пропонує нам замислитися над роллю, яку ми відіграємо у формуванні більш справедливого та сталого майбутнього. Подорожуючи сторінками цієї надзвичайної книги, ми занурюємося в багатий перлини ідей з різних дисциплін. Автор органічно інтегрує дослідницькі дослідження, емпіричні дані та реальні приклади для підтвердження своїх ключових повідомлень. Спираючись на психологію, економіку, історію та соціологію, вони представляють цілісне розуміння того, як різні фактори формують наше ставлення до грошей і впливають на наші фінансові рішення.
Але на цьому амбіції автора не закінчуються. Вони запрошують нас замислитися над майбутніми тенденціями та можливостями. У розділі дев'ятнадцять під влучною назвою «Майбутнє багатство» автор досліджує, як технологічний прогрес і зміна соціальних норм можуть змінити наші відносини з грошима в найближчі роки. Заохочуючи адаптивність і відкритість до нових можливостей, вони надають нам інструменти для навігації в постійно мінливому ландшафті фінансів. Книга не цурається розглядати політичні наслідки своїх ключових меседжів, заглиблюючись у вплив державної політики на прийняття фінансових рішень, автор викликає критичне осмислення того, як наш індивідуальний вибір перетинається з більш широкими системними впливами. У розділі чотирнадцять «Змішання складань» вони проливають світло на те, як податкова політика може формувати нашу поведінку щодо заощаджень, розкриваючи складний танець між особистим вибором і зовнішніми силами. Об'єднуючи ідеї та теорії з різних дисциплін, автор створює захоплюючий гобелен знань, розширюючи можливості читачів різних поколінь, від історичного впливу до майбутніх можливостей, від постійної актуальності до універсальних тем. Ця книга служить дороговказом для тих, хто прагне покращити свої навички прийняття фінансових рішень. Но, но, добре. Здається, ми натрапили на ще одну захоплюючу книгу, яка викликала вашу цікавість. Психологія грошей, вічні уроки багатства, жадібності та щастя обіцяє стати захоплюючим дослідженням складних відносин між нашим розумом і нашим фінансовим життям. Але перш ніж ви вирушите в цю просвітницьку подорож, давайте заглибимося в два питання, що спонукають до роздумів, які поглиблять ваше розуміння цієї чудової книги. Наше перше питання є ключовим: як автор вирішує поширені упередження та недоліки нашого мислення, коли мова йде про гроші. Підготуйтеся розкрити секрети, що стоять за нашою нераціональною фінансовою поведінкою. Занурюючись у сторінки цієї книги, ви дізнаєтеся про глибокий аналіз автором цих упереджень та їх впливу на наше прийняття фінансових рішень. Підготуйтеся протистояти власним сліпим зонам і отримати цінні інструменти для подолання цих когнітивних підводних каменів. Тепер, мої колеги-шукачі знань, давайте зануримося в наше друге запитання, як ця книга досліджує історичний вплив грошей на суспільство. Приготуйтеся перенестися крізь літопис часу, коли автор розкриває глибокі способи, якими гроші сформували людську цивілізацію. Від стародавніх цивілізацій до сучасної економіки ця книга проливає світло на захоплюючу взаємодію між грошима та суспільною динамікою. Будьте готові побачити трансформаційну силу валюти, вирушаючи в історичну подорож, як ніхто інший. Але почекайте.
Попереду ще багато всього. Якщо цей вразливий погляд на психологію грошей залишив вас голодними до більшого, тоді приєднуйтесь до мене на цьому каналі, підписавшись, поставивши лайк і поділившись цим відео, ви прокладете шлях для поглибленого аналізу книги, тривалість якого перевищить годину. Так, друзі мої, коли всі перегляди облікового запису досягнуть мільйона підписників, я розкрию секрети та ідеї, приховані в цій чудовій роботі, тож не пропустіть цю захоплюючу можливість. До тих пір, мої товариші шукачі знань, тримайте свій розум відкритим і ваша цікавість палає. Давайте разом вирушимо в нескінченну подорож відкриттів, книга за книгою. Слідкуйте за більш захоплюючими читаннями, захоплюючим аналізом та просвітницькими дискусіями. Побачимося в наступній книзі.